Всіх вітаю на своєму каналі. Туча чорна знайшла, але зараз покажу, що ми зробили десь за годину, за півтори в нашому господарстві. Поїхали. Сьогодні в нас був такий невеличкий санітарний день, тому що кролі дуже сильно ліняють, в них дуже багато пуху. Ну, і, звичайно, в нас є самий головний помічник. <laughs> Кажи привіт, привіт! <laughs> Так, він нам усім допомагає. Що ми сьогодні зробили? Ми знову ж таки почистили нашу цю штучку. Обпалили, обпалили повністю весь пух. Подивіться, яка зараз чистота вийшла. Зараз я сама познімаю, бо мій оператор, привіт, може трішки не так знять. Так. Так. Оце все повипалювали. Далі, відкрий. Сьогодні все ось тут ось повитягували, повимітали. Тепер в нас оці ось всі маточники чисті. О, бачите, вже ось малишня, оця, що ось тут сидить, ось тут, вони вже там нахізулькали. Да? Нахізулькали. Все, закривай. Маточні в нас тепер чистесенькі. Дивіться, навіть на пленки в нас пуху майже немає. Тут ось теж, якщо пам'ятаєте, в той раз було дуже багато пуху. Я це все повипалювала. Так, бо це якийсь просто жах. Подосипали корма. Ну і хочу трошки, трішки відповісти на запитання ваші. Як я це все встигаю, так? Я встигаю це все не одна. У мене є помічники, тебе не видно.
І он ще один.
Он ще крикунчик маленький. Ангелочок, винеси йому Сосю в другій коляскі. Сося в другій коляскі, винеси йому. Ой. О, так буває, ми й прибираємо. О, правильно, огірочок в ротика. Ам-ам-ам. Так. Ну і ще один. Ще один у нас помічник займається ось цим. Опа, немає. В общем, дрова рубає. <laughs> Окей, вже заліз на руки. Він буде тобі допомагати. Так, випалили ми все, весь пух. Прибрали знизу. Опа! Чистота ляпота. Також ми ось тут повимітали. Ось тут повимітали. Дивіться, чисто, чисто, чисто все повипалювала. А ось буквально через два-через три дні я покажу, що буде знову. Тому що стільки багато пуху в них, просто жах. Так. Так, ну і залишилося в нас убрати тут от у сараї трішки, позамітати. До речі, у хрюньки я сьогодні зранку он повигрібала все. Знову ж таки, ми її випускали, але е, було, був такий коментар у нас, що чи боюся я їх, чи ні. Я дуже боюся великих поросят, хоч своє, хоч чуже, до чужих я, мабуть, би точно не підійшла. Чого? Колись я дуже давно надивилася відео про те, що е- свиня велика, свиня велика може, як оце грається, може відкусити ногу. Ну як відкусити? Дуже сильно так цапнути. І навіть було таке, що я по відео бачила, е- як сказати, перекусила кісточку. Ну, нащо мені ходить потім без ноги, якщо, наприклад, просто можна там втекти від неї. Так. Опа. Санітарний день у нас, звісно, проходить не кожного дня, але десь раз в три тижні. Як вже видно, що там назбирується все, це все убирається, вимітається. Ну і взагалі, краще ж, коли заходиш на господарство і око радіє, тому що тут чисто, а не грязна. Так, ну і, як я і казала, ми зараз в останній час почали все підпис-, підсипати тирсою. Ми ось отаку тирсу набираємо на пилорамі. Хай ну я якось буду їхати по тирсу, зніму відео, де ми її набираємо, з якої кучмари. Ну як кучмари, вона там не кучмара, але, але набрати можна, на господарство поки вистачає, і то добре. Так, ну що, тепер в нашому господарстві чистота ляпота. Так, ми все повижигали. Ще, ще ось бачу, у нас не догледіли. Тут, до речі, в сараї також треба буде походити. О, не догледіли ще. Це ще павутиння постійно. Так, начебто все. А ні, не все. Вітя, потрібна допомога. Я не сама це роблю, я боюся. Мені вон там трошки треба ще обпалити. Зараз. Так, Вітя, давай. Твой ход. Точно готово?
Да. А, давай я сам.
Добре. Да, ти підпали і дай мені.
Як же воно не було видно?
З тебе, звісно, піджигатель.
Слава Богу, що фіговий.
Все, викидай. Давай бігом. Так, на. Бо я ось тут трошки не допалила.
Що? Лопух, да. Все? А? Так. Ого. Так. Це треба буде повикидати, повикидати, повикидати. Ага, покажи, які тучі. Зараз як хлине. Так. Ну, наче зробили ми все. Тепер я сама пробіжусь ще раз. Покажу, в якому стані після санітарного дня в нас е, господарство стає. Як гарненько стало. Чистесенько. Так. Тут ось ми також убиралися. Так, ота балія засовується під низ. Опа. Фух. Так, ну що, на цьому все. Тікаємо в хату, бо зараз буде дещо.